Тож, коли варто звернутися на прийом до нефролога? В цілому, симптоми не є специфічними виключно для хвороби нирок, але точно є тривожним дзвіночком, якщо ви помітили підвищення спраги та об'єму сечовиділення, погіршення апетиту, погіршення якості шерсті, поступова втрата ваги, більша апатичність, сонливість тварини. Також важливий момент, що нирки мають достатньо високу компенсаторну здатність. І симптоми з'являються тоді, коли близько вже сімдесят відсотків клітин не функціонують, що свідчить відповідно до більш пізніх стадій. Рання ниркова недостатність, як правило, ніяк візуально не відображається на тваринах. І саме тому важливо проводити регулярні чекапи тваринам всім, хто старше шести років, мінімум один раз на рік. Це є дуже важливим моментом, адже чим раніше буде зафіксовано проблему і чим раніше ми візьмемо її під контроль, тим набагато краще можна її сповільнити прогресування і подовжити відповідно життя тварини. Також є ще окрема категорія тварин, які теж потребують регулярної перевірки стану нирок. Це коти, які є носіями вірусу імунодефіциту або лейкозу, або перехворіли на FIP. Тварини, які перенесли гостре пошкодження нирок з будь-якої причини. Довготривалий прийом препаратів, які мають нефротоксичність. І також молоді тварини, які мають породи, схильні до спадкових нефропатій. Про останній пункт ми поговоримо згодом в окремому відео.